Бойова машина «Оплот», він же БМ «Оплот». Це вершина українського танкобудування, яка пройшла непростий шлях і при цьому так і не набула масовості на своїй батьківщині. Цей танк не був створений з нуля, а став результатом тривалої еволюції Харківської школи танкобудування. Сьогодні розберемо історію цього танку, його технічні характеристики, участь у військових конфліктах, а також чому він так і не став основною машиною війни в Україні. Фундаментом для створення оплоту став радянський танк Т-80УД «Береза», який вироблявся у Харкові. Це була дизельна версія газотурбінного Т-80У. Після розпаду СРСР Харківське конструкторське бюро з машинобудування створило Т-84 – удосконалену версію Т-80УД з українськими комплектуючими. Там була зварна башта замість литої та новий двигун. У 2000-х роках розробники пішли далі, створивши глибоку модернізацію, яка отримала назву БМ «Оплот» або ще «Оплот М». Головною метою було усунення недоліків радянських танків, слабкий задній хід, відсутність панорамного огляду у командира та інтеграція сучасних цифрових систем. БМ «Оплот» є майже повністю українським продуктом, хоча на початкових етапах існувала залежність від іноземних, зокрема російських, компонентів, яку згодом подолали. Україна змогла налагодити повний цикл виробництва бронетехніки. Ключовим досягненням стало освоєння технології виготовлення катано-зварних башт високої міцності на заводі імені Малишева. Раніше башти були литими і постачалися з інших республік СРСР. Серцем танку став унікальний опозитний дизельний двигун 6ТД2Е потужністю 1200 кінських сил, який виробляється в Харкові. А також було встановлено 125-мм гладкоствольну гармату КБА-3 українського виробництва. Танк був офіційно прийнятий на озброєння Збройних сил України у травні 2009 року. Проте, незважаючи на високі характеристики, масове переозброєння української армії на оплоти не відбулося через брак фінансування. До початку повномасштабного вторгнення на озброєнні ЗСУ перебувала фактично одна показова машина. Хоча деякі джерела вказують на 2-3 одиниці, які використовувалися для виставок та парадів. Шлях танка був складним, а виробництво стикалося з системними кризами. Після виконання пакистанського контракту в 90-х, хоча про експорт ми поговоримо трошки пізніше, завод мав величезні паузи в роботі, що призвело до відтоку кваліфікованих зварювальників та інженерів. А до 2014 року танк містив певну кількість деталей з РФ, електроніка та матеріали. Після початку війни була запущена програма імпортозаміщення «Бастіон» для заміни цих вузлів на вітчизняні або західні. Процес виробництва часто гальмувався також через неефективний менеджмент та недостатнє державне замовлення, що робило серійне виробництво дорожчим і повільнішим.
Ну, тобто воно було штучне, а не конвеєрне. Перед тим, як ми перейдемо до озброєння, захисту та іншої технічки, давайте одразу проясним про те, чому оплот навіть на даний момент не став на конвеєр і не став масово вироблятися для ЗСУ. Це болюче питання для українського ВПК. Парадокс ситуації полягає в тому, що, маючи один із найкращих танків у світі за сукупністю характеристик, Україна не може виробляти його масово саме під час війни, коли він найбільше потрібен. Завод імені Малишева та Харківське конструкторське бюро – це батьки оплота. Обидва підприємства розташовані у Харкові за 30-40 кілометрів від кордону з РФ. Місто знаходиться під постійними обстрілами, тому організувати там повноцінний конвейер з сотнями робітників, стабільним енергопостачанням та логістикою зараз неможливо. Це була б ціль номер один. А перенести велетенський танковий завод, а це тисячі верстатів, печі, крани і тому подібне, на захід України чи під землю – це завдання на роки та мільярди доларів. Крім того, танк – це кооперація десятків підприємств. Однією із критичних втрат став Маріуполь. Спеціальні марки броньованої сталі для корпусів та башт виплавлялися на Азовсталі. Як наслідок, потрібно шукати нових постачальників сталі за кордоном, потім проводити довгі випробування, щоб переконатися, що імпортна сталь сумісна з українськими технологіями зварювання. А це робиться не швидко. Наступна причина – це дилема – будувати чи ремонтувати. Уявіть ситуацію, у вас є ресурси – люди, гроші, електрика і так далі. Перший варіант – витратити 9-12 місяців на виготовлення одного нового оплота з нуля. Другий же варіант – за цей час і ті ж гроші відремонтувати чи модернізувати 10-15 пошкоджених Т-64 БВ або трофейних Т-72. В реальності війни фронт потребує техніку на вчора, тому виробничі потужності зосереджені на ремонті пошкоджених машин та обслуговуванні західної техніки, а не на побудові нових одиниць з довгим циклом. Ще одна стратегічна помилка минулих років – до 22-го року оплоти збиралися фактично вручну, стапельним методом, а не на конвеєрі. Саме тому тайський контракт на 49 танків виконували роками і зі скрипом. Щоб зараз збирати їх масово, треба спочатку побудувати лінію, навчити нових людей, налагодити поставки. Запускати цей маховик під час гарячої фази війни вкрай важко. Ну і наостанок, один БМ-оплот коштує близько 5 мільйонів доларів, це експортна ціна. Це дорого для бюджету воюючої країни. Нам вигідніше отримувати Леопард 2 чи Абрамс як допомогу, або ремонтувати старі запаси Т-64, ніж витрачати дефіцитний валютний ресурс на повільне виробництво власних дорогих машин. І чи є взагалі надія на те, що ситуація зміниться? Так, є, але не тут і зараз. Міністри оборони неодноразово заявляли про замовлення оплотів для ЗСУ, тому є ймовірність, що виробництво намагаються чи в найближчий час будуть намагатись розгорнути на нових майданчиках. Можливо, у співпраці з країнами-сусідами, наприклад, Польщею чи Чехією.
Ну а на даний же момент Оплот залишається штучним товаром, елітною машиною для окремих завдань, а не масовим танком прориву, яким він мав би стати. Ну і тепер давайте до технічки. Основним озброєнням танку є 125-мм гладкоствольна гармата КБА-3. Це українська версія радянської гармати 2А46М1. Її виробництво було освоєне в Україні переважно зусиллями київського КБ «Артилерійське озброєння» та заводів у Сумах та Харкові для забезпечення незалежності від російських комплектуючих. Має довжину ствола 48 калібрів, це 6000 мм, із дальністю стрільби до 3000 метрів звичайними снарядами та до 5000 метрів керованими ракетами. При стрільбі осколково-фугасними снарядами навісом, тобто як артилерія, до 10-12 кілометрів. Із особливостей конструкції маємо швидкозамінний ствол. Конструкція кріплення ствола дозволяє замінити його в польових умовах без демонтажу всієї башти, на відміну від старіших моделей танків, де для цього потрібен був заводський кран і розбирання башти, а також хромований канал. Тобто ствол має хромоване покриття, що значно підвищує його ресурс та точність стрільби. БМ «Оплот» оснащений гідроелектромеханічним автоматом заряджання конвейерного типу. Механізм розташований на підлозі бойового відділення, тобто екіпаж буквально сидить над ним. Конвейер містить 28 пострілів, готових до негайного використання. Ще 18 пострілів зберігаються у спеціальних нішах у корпусі та башті, загальним боєкомплектом 46 пострілів. Автомат заряджання забезпечує темп стрільби 8 пострілів на хвилину. Це приблизно 7-7,5 секунд перезарядки. Тип заряджання тут роздільно-гільзовий, тобто спочатку в ствол подається снаряд і потім заряд. Гільза з порохом, яка частково згорає. Але в деяких джерелах згадується цифра в 6 секунд перезарядки. І давайте розберемо це детальніше. Звідки береться цифра 6 секунд? У БМ «Оплот» стоїть високоефективний автомат заряджання, який дістався йому у спадок від конструкції Т-64 Т-80. 6-7 секунд – це час перезаряджання, якщо потрібний снаряд знаходиться в конвейері найближчим до вікна подачі. Тобто механізму не треба довго крутити карусель для того, щоб знайти боєприпас. У цьому випадку цикл виглядає так: підйом касети, досилання снаряда і заряду до нього і опускання важеля. Це відбувається доволі швидко. Але в реальному бою ситуація часто складніша. Командир або навідник обирає тип боєприпасу. Наприклад, після лома треба зарядити фугас. Якщо потрібний снаряд знаходиться на протилежному боці конвеєра, механізму потрібен час, щоб прокрутити барабан. Це додає ще кілька секунд. Тому середня скорострільність вказується як 8-10 пострілів на хвилину, тобто один постріл кожні 6-7,5 секунд.
І варто відзначити, що автомат заряджання Оплота і Т-64 та Т-80 швидший, ніж у російських Т-72, Т-90 та Т-90М. У Т-72 Т-90 стоїть автомат заряджання електромеханічного типу, який робить два рухи досилачем. Спочатку досилає снаряд, потім механізм повертається, опускається, піднімає гільзу і досилає його другим рухом. Це довго. Реальна перезарядка там 7-8 секунд мінімум. У Оплота ж використовується механізм, де снаряд і заряд до нього знаходяться у лотку разом, під кутом 90 градусів або вертикально, а при підйомі вирівнюються. Досилач заганяє їх у ствол одним рухом, і саме це дозволяє досягати тих самих 6 секунд. Оплот може вести вогонь чотирма основними типами боєприпасів. Бронебійні підкаліберні, вони ж бобси, вони ж ломи, це основний засіб боротьби з ворожими танками. Снаряд не має вибухівки, це тоненька така стріла-сердечник з надміцного сплаву вольфрам або збіднений уран, яка розганяється до шаленої швидкості близько 1700 метрів на секунду і пробиває броню за рахунок кінетичної енергії. І тут є проблемка. Штатним снарядом довгий час залишався радянський Манго 3БМ-42 ще 80-х років. Він застарів і не гарантує пробиття лобової броні сучасних Т-90 або західних танків. Україна розробляла нові сучасні снаряди «Ванч» та «Стугна», не плутати «Стугну» з ПТРК, які здатні пробивати більше броні, але їх серійне виробництво було дуже обмеженим. Другим типом снаряду є керована ракета «Комбат». Це головний козир оплоту, який дозволяє знищувати цілі, недосяжні для звичайних снарядів. Має лазерну напівавтоматичну систему наведення і дальність до 5000 метрів. Хоча зазвичай танковий бій рідко перевищує 2000-2500 метрів. Має тандемну кумулятивну бойову частину, тобто перший заряд пробиває динамічний захист, а основний саму броню. І складає 750 мм за динамічним захистом. Із особливостей варто відмітити те, що ракета летить над лінією візування, щоб лазер не засвітив датчики ворога раніше необхідного часу, і опускається на ціль лише в останні секунди польоту. Це робить її виявлення і перехоплення вкрай складним. Також може знищувати не тільки танки, а й вертольоти, які зависли, або доти. Треті кумулятивні снаряди призначені для знищення легкоброньованої техніки та танків, які не мають динамічного захисту. Вони мають меншу швидкість польоту, ніж підкаліберні. Ну і четвертий – це осколково-фугасні снаряди, які використовуються проти піхоти, укріплень, будівель. Це універсальний снаряд, який створює потужну вибухову хвилю та хмару Уламків. Щодо оснащення танку та захисту, то захист – це одна із найсильніших сторін танку. Оплот має багатошарову комбіновану броню. Динамічний захист дуплет – це унікальний динамічний захист нового покоління, здатний протистояти тандемним кумулятивним боєприпасам, на відміну від старішого «Контакт 5» чи «Ніж». КОЕП «Варта» – система оптико-електронної протидії, український аналог російської «Штори», яка збиває наведення протитанкових ракет. А також передбачалася можливість встановлення активного захисту, тобто знищення снарядів на підльоті, яка мала назву «Заслін», але на серійних машинах це дуже велика рідкість. Оплот отримав і панорамний прицільний комплекс командира ПНК-6. Він дозволяє командиру шукати цілі незалежно від навідника і давати йому цілевказівку, а також вести вогонь самостійно. Це піднімає танк на рівень найкращих світових зразків. Ну а в якості тепловізора використовуються сучасні тепловізійні матриці. В експортних версіях це часто французькі Thales, можливо, неправильно прочитав, або аналогічні. А також танк оснащений сучасною цифровою системою управління рухом, супутниковою навігацією SN3720 та цифровим щитком механіка водія, де бортовий комп'ютер автоматично розраховує балістичні поправки. І от про що хотілося б поговорити детальніше, це про динамічний захист дуплет. Дуплет – це українська система динамічного захисту третього покоління, розроблена ДП БЦКТ «Мікротек». Вона є розвитком системи «Ніж», але значно потужніша. На відміну від радянських російських систем «Контакт» та «Релікт», які працюють за принципом метання пластин, тобто вибух кидає металеву кришку назустріч снаряду, ламаючи його, український дуплет працює як м'ясорубка. Блок дуплету складається з кількох шарів, зазвичай 2-3 кумулятивних елементів ніж. Коли снаряд влучає в блок, спрацьовують подовжені заряди. Вони формують пласкі кумулятивні струмені, які б'ють перпендикулярно до снаряду. Ці струмені буквально розрізають сердечник підкаліберного снаряду або струмінь кумулятивного боєприпасу на окремі шматки. Завдяки багатошаровості перший шар ножів знімає перезаряд, наприклад, тандемної ракети, а наступні шари знищують уже основний заряд. Головною перевагою дуплету є те, що він не просто відхиляє або ламає снаряд, він його дефрагментує. Це дозволяє захистити танк навіть від найсучасніших західних та російських снарядів, якщо вони влучають у захищену зону. Еквівалент захисту верхньої лобової деталі оплота з урахуванням ДЗ оцінюється від 800 до 1000 мм захисту проти кінетики. Тобто, як результат, російський «Свинець-2» або західний ДМ-63 не повинні пробивати оплот у ВЛД.
А от стосовно американського М829А4 тут уже спірно. Американський снаряд має сегментовану конструкцію для подолання динамічного захисту, але багатошаровість дуплета, на відміну від одношарового контакта 5, дає високі шанси зупинити навіть його. Стосовно башти, то у лобовій проекції габарит броні разом із ДЗ тут досягає величезних значень. Дуплет тут встановлено найбільш щільно, кілька рядів, і захист оцінюється у більше 1100 мм проти кумулятивів і 950-1050 проти підкаліберних. Тому умовно в щоки башти навіть з урахуванням М829А4 всіма снарядами було б не пробиття. Але наслідком такого влучання все одно був би потужний удар, і ймовірний вихід з ладу оптики, контузія екіпажу і так далі, але броня не була б пробита. Танк зберіг би боєздатність. Найбільшим успіхом оплоту був експортний контракт, він же тайський контракт. У 2011 році Таїланд замовив 49 танків БМ «Оплот Т» на суму близько 240 мільйонів доларів. Цей контракт став рятівним колом для заводу імені Малишева, але виконувався важко і був повністю закритий лише у 2018 році. Для Таїланду «Оплот» виграв конкуренцію навіть у німецького «Леопард 2» та російського Т-90. А також у 2021 році один БМ «Оплот» був поставлений до США для вивчення технологій та аналізу характеристик. Довгий час вважалося, що тайські оплоти беруть участь лише у парадах, але наприкінці 25-го року ситуація змінилася. На кордоні Таїланду та Камбоджі періодично виникають напруження. Спірні території навколо стародавніх храмів, таких як Преах Віхеар, та питання контрабанди. У другій половині 25-го року відбулося загострення, яке переросло у локальні бойові зіткнення. Це було перше бойове застосування оплоту. Тайська армія вперше застосувала танки «Оплот Т» для реальних бойових завдань, а не просто для стримування. Танки використовувалися для знищення укріплених вогневих точок, кулеметних гнізд та складів боєприпасів на прикордонній території. Оплот продемонстрував високу точність ведення вогню. Імовірно, використовувалася система керування вогнем з тепловізорами для виявлення цілей у джунглях. А також танки було додатково обладнано протидроновими сітками. Вони ж мангали на баштах, що свідчить про урахування уроків війни в Україні навіть у Азії. Це фактично перше підтверджене бойове хрещення танка БМ «Оплот» у світі, оскільки в Україні на початку вторгнення їх були одиниці і їх роль була дуже епізодичною. Тайський досвід довів, що система охолодження, електроніка та гармата танка ефективно працюють у реальному бою в умовах навіть тропічного клімату. Після бойового хрещення наприкінці 25-го року під час прикордонного конфлікту з Камбоджею оцінка БМ «Оплот Т» з боку Королівської армії Таїланду Та місцевих військових експертів кардинально змінилася на краще. Якщо раніше у 2018-2020 роках були нарікання на якість збірки та сервіс, то реальні бойові дії показали танк як грізну та ефективну зброю. Тайські військові оглядачі та офіцери, зокрема зі складу 2-го кавалерійського батальйону, який є основним оператором оплотів, дали танку високу оцінку. Відомий тайський військовий коментатор Сомпонг Нонтхаса назвав екіпажі оплотів лицарями поля бою, підкресливши, що саме введення цих танків стало вирішальним аргументом для придушення вогневих точок противника. Військові виділили три головні аспекти, де оплот перевершив очікування: система керування вогнем та тепловізори. Тайці були вражені точністю ведення вогню в умовах джунглів. Завдяки панорамному прицілу ПНК-6 та тепловізорам екіпажі могли виявляти замасковані бункери та склади на дистанції, недосяжній для вогню у відповідь. Задній хід. Це стало, мабуть, найбільш обговорюваною перевагою. В боях у лісистій місцевості тактика «вистрілив, відкотився» є ключовою. Оплот з його швидкістю заднього ходу 30-35 км на годину міг миттєво зникати з позиції після пострілу. Тайські військові порівнювали це з російськими Т-72, Т-90, які мають мізерні 4 км на годину назад, та старими американськими М48 та М60, відзначивши, що динаміка оплота рятує життя. Ну і робота в тропічному кліматі. Попередні побоювання, що українська техніка буде перегріватися, не справдилися. Система кондиціонування та охолодження двигуна 6ТД2Ф впоралися з навантаженнями під час інтенсивного бою у спеку. Тайці не просто використали танк, а й адаптували його до сучасних загроз, врахувавши досвід війни в Україні. На баштах оплотів, як я вже й казав, були помічені встановлені тайцями легкі захисні екрани для захисту від FPV-дронів, а також було відзначено, що інтеграція оплотів у цифрову систему управління боєм тайської армії пройшла успішніше, ніж очікувалося. До 2025 року в Таїланді існував певний скепсис через затримки поставок у минулому та проблеми з якістю зварювання на перших партіях, однак успішне бойове застосування фактично реабілітувало танк. З'явилися навіть заклики від військових експертів зберегти парк оплотів у боєздатному стані якомога довше, оскільки китайські ВТ-4, які Таїланд купував пізніше, ще не мали такого ж рівня перевірки реальним боєм у складі тайської армії. В якості висновку можу сказати, що БМ «Оплот» – це машина, яка випередила свій час для пострадянського простору. Завдяки унікальному захисту та мобільності він залишається грізним противником навіть для найсучасніших танків світу, хоча і став жертвою економічних та воєнних обставин, що завадили його масовості. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, не забудьте підтримати мене лайком та підпискою.